Українчик з Каліфорнії на дроті. Volodymyr Furman, голова лиса, борода синя, Сан-Франциско, десь в тому напрямку. Ну що, привіт вам, любі українчики. Час поговорити про серйозні речі. Ми тут не тільки для того, щоб спетляти з України, а ще щось своєю головою зробити. Так, щоб вона не полисіла, як моя, але трохи волосся там напружилося на поверхні. Це вся емігрантська тема. Вона дуже в головах наших українців. І, як правило, для того, щоб українець добре прижився десь по закордонах, йому важливо ресетнути свою голову, бо все, що він знає, все, що йому там розказує українська пропаганда, вся та сама цензура, яка існує в голові в нього, тому що, живучи із цими комуняками стільки десятиліть, воно відбилося добре на наших бабусях, прабабусях, там, мамах, татах, братах, сестрах і всіх інших рідних із попередніх, із теперішніх поколінь. І люди уявлення не мають, що в них в голові, що ними керує і чому вони поводяться так чи інакше в тій чи в іншій ситуації. Вони навіть задуматись про те не можуть. Наприклад, мій дружбан Джуліус, він жив із батьком після розлучення із матір'ю. Хоча він із матір'ю зустрічався, але він і питання собі не задавав. Як так вийшло, що в пострадянській Україні він продовжив жити із батьком. При тому всьому, що його мама продовжувала народжувати, там ще трьох дітей після нього народила. В нього такого питання в голові не виникало, тому що, щоб поставити собі це запитання, треба, щоб воно якось прийшло тобі в голову. А в людей, звичайно, в голові не запитання, а вже готові відповіді. І ось що робить це коло замкнутим, і його розірвати неможливо. Тому що ставити запитання, свої запитання, це якийсь там вже наступний рівень розвитку людини, коли в неї з'являється запитання, не якісь, де що вона почула і знає на них відповідь, і хоче запитати для того, щоб розказати, як правильно, а запитання, на які вона справді хоче знайти відповідь. І мій друг Джуліас, він не хотів мати відповідь на запитання, як так сталося, що він залишився з батьком. А зараз він вже не має кому це запитання поставити, тому що, на жаль, його мама померла, коли йому було років 12. Так ось, стосовно емігрантів. Так виходить, що зараз дуже багато шуму в тому, що Німеччина не буде більше емігрантів приймати.
І там кордони позакривала, і параграфи не будуть роздавати. Типу, це все дурня собача. Німеччина і інші країни, такі як Англія, вони чому приймали стільки емігрантів на незадоволення там власних громадян? Тому що коли до тебе їдуть іммігранти в твою країну, воно вирішує набагато питань наперед. Коли, наприклад, є розвинена країна, розвинене суспільство, в якого є достатньо грошей і достатньо можливостей для всіх. Прийняти до себе тих іммігрантів, які йдуть звідусіль, це дуже хороша ідея, щоб вони не затрималися в країнах, таких як Польща, там, Румунія, Болгарія, ну по дорозі, Чехія, Словаччина, що там ще є, ну навіть Австрія, Італія, а прийшли саме в ці розвинені країни, типу Франції і Німеччини, країн-засновників Євросоюзу. Чому? Тому що весь потенціал, який існує в розвинутих країнах, його дають люди. І ці люди, вони в розвинених країнах вони не народжуються. Вони не народжуються в таких кількостях, щоб покрити природний відтік населення до праотців. І за рахунок їхніх дітей неможливо покрити той приріст в економіці і покрити його тією робочою силою. Звідси цей розвиток цієї всієї автоматизації, цих всіх роботів і всяких там автоматичних, хімічних і не тільки процесів. Тобто, здавалося б, набагато було простіше взяти автомобіль, розібрати вручну для того, щоб витягнути з нього акумуляторну батарею, розділити там на батареї, на ту частину, котра з літієм, алюміній відкинути в бік, так ні. Цей технологічний процес виглядає так. Запихнули його в якусь інертну атмосферу, бо я сьогодні зі своїм другом розмовляв, друг розказав, як ну, вони завод будують, і як відбувається утилізація. Тобто воно просто подрібнюється на порошок для того, щоб не було вибухів, просто атмосферу заміщують так, щоб ні кисню не було. І вся фігня. А потім хімічним чином вже розділяєте все на шматки, і їм там байдуже, скільки початкової концентрації чого в тому розчині буде. Ось так вони працюють, щоб в них там було 2-3 людини, які просто завантажують цю всю фігню, а решта робиться машинами. У них високий розвиток суспільства, і вони, в принципі, готові до того, що кількість людей буде зменшуватися. Але ця висока продуктивність праці робить так, що невелика крупка людей займається важливими справами в тому, щоб проектувати ту всю фігню, рухати її вперед. І невеличка кількість людей потім працює на тому, що той от весь мегамайнд колективний сформував. І, в принципі, навіть при таких обставинах все одно в них не вистачає тих робочої сили, яка буде працювати на цьому всьому. І хоча і новоприбулі іммігранти не впряжуться відразу в роботу, Бо в тій країні не треба такої простої роботи. Зате вони і не залишаться в таких країнах, як Польща, Болгарія, де реально є багато простої роботи руками для всіх. Що цим Німеччина отримає? Німеччина, Франція. Тим, що ці прості головою приходять до них, їм багато для життя не треба. Їм треба дати там якусь 1/4, 1/5 від звичайного працівника, який працює з досвідом, який задіяний в тій економіці. І вони хоч і будуть сидіти, нічого не робити, або будуть щось робити, будуть щось там мутити, типу продавати якийсь фастфуд де-небудь, або робити щось руками десь на якихось ярмарках, продавати за кеш так, щоб воно не фігурувало перед німецькою податковою. Вони думають, що вони дуже хитрі і дуже гарно пораються із тим, щоб додати собі якусь там невеличку копійчину в своїй кишені. Хоча реально вони обманюють самі себе, тому що просто сходивши по якихось німецьких університетах, здобувши якусь там професію будь-яку, або просто здобувши професію прямо на виробництві, вони помножать ті свої прибутки X2, X5, там не знаю скільки разів. І життя в них буде набагато краще, ніж воно в них є, і ніж воно в них при таких розкладах буде решту їхнього життя. Але вони не можуть, для них є якраз той поріг переходу, коли вони почнуть працювати, в якийсь момент те, що вони будуть працювати, їм будуть платити стільки саме, скільки вони отримують не працюючи. І для них цей психологічний поріг не здоланий, вони залишаються таки на тому порозі, вони там поневіряються, займаються тою всією фігньою. Їхні діти ходять в навчальні заклади німецькі, французькі, вони здобувають там місцеву освіту, і з них вже вийде, з їхніх дітей, вже вийде та от робоча сила, яку потребує економіка Франції, Німеччини, та Іспанії, ось цих країн, розвинутих країн. Але чому вони готові почекати? Тому що таким чином вони цих батьків, які емігрантів, які прибули, вони їх тримають в себе. Вони їм не дають можливості працювати в країнах, які не мають такого рівня розвитку і рівня заробітку, як країни-засновники Євросоюзу. Вони не дають їм працювати на польських полях, не дають працювати там десь в Румунії, в Болгарії, де завгодно, в тих якихось Греціях, де би вони своїми руками виробляли якусь низькотехнологічну, низькоякісну продукцію, і ця продукція би споживалася просто на місцевих ринках тих самих країн, тої Польщі, тої Болгарії, Румунії.
Але утворений цей вакуум, цю недостачу, вона в високотехнологічній продукції, він постачається із країн цих засновників з розвинутою економікою. Тобто вони продають ту продукцію, яка коштує там X3, X7. Ну, подивіться, що відбувається із цими всіма айфонами. Вони там не, ну, це те, що наведу. Вони там за ці всі роки так стрімко просунулись вперед, хоча ті функції, які в них є, ну, вони і близько не використовуються кожною людиною. Там людям треба набагато простіший перелік. Максимум, що воно робить, класні фотки і ще там кудись ним подзвонити, щось написати не можна, з чим цілком впорається продукт, який в 10 дешевший, ніж ця фігня. І продукт в 10 дешевший, могли би ще теж їм продовжити йому життя в 10 простіші працівники, тому що вони би могли там поміняти ті якісь екрани, там, і ще там якісь кнопки, які постиралися, там навіть поперепаювати якісь частини тих друкованих плат. Але друковані плати зараз такі ускладнені, що реально там, щоб що-небудь в ньому поміняти, то це зовсім не та фігня, що була там якихось 40-50 років назад, коли там дядько здоровим паяльником залазив у той свій кольоровий телевізор, випаював якусь мікросхему з односторонньої плати, запаював наступну, крутив кілька потенціометрів, і той телек далі там працював. Зараз ця вся херня вже навіть не ремонтується. Зараз, як тебе телек гавкнув, то по Українах ти ще його зможеш поремонтувати, по якихось Німеччинах, ну фіг ти там кого знайдеш. Його там в утилізацію і вперед купляти новий. Ось як це працює. Тому виходить, що люди, які мають низьку стадію розвитку, низький рівень скілів, низький рівень освіти, їх не задіюють в простій роботі, навмисно не задіюють. Тому що країни розвинені, вони пішли далеко вперед. І їхня продукція, вона набагато краща, ніж вона потрібна для існування людства. І ціна на неї теж, відповідно, набагато вища. І, відповідно, вона на ринку тільки присутня. Тому що виробляти що-небудь попростіше нема кому, бо це попростіше просто акумульоване в них, в цих розвинутих країнах, і воно там просто живе. Воно просто живе, вони там просто фактично жінки і чоловіки, як якісь плідні матки. Це як розплідник наступного покоління. Ось для чого їх там використовують. Бо і таким чином уряди розвинутих країн можуть планувати розвиток тої їхньої країни на 50, на 100 років наперед. Тоді, коли Україна живе просто від зарплати до зарплати. Польща живе, може, там кількома зарплатами, може плануванням якогось межах року.
Така от фігня. І щоб пояснити ще краще, як це працює. Наприклад, в гарні роки, коли був бум IT там, в тій самій Україні, IT-компанії в Україні, вони в якийсь момент почали наймати працівників наперед. Тобто був абсолютно не накладно і не зашквар найняти якогось сіньорного кваліфікованого інженера, там девелопера, чи як їх там називали, бо назви в Україні інші, ніж тут. Для того, щоб він просто був. Щоб вони їх садили в пул, вони набирали в пул і платили зарплату по кілька місяців ні за що. Просто за те, що вони там були. І що це давало IT-компаніям? По-перше, в них був резерв. Якщо вони тільки знайдуть проект, їм вже було готово з кого формувати ту тімку для того, щоб вона над ним працювала. Раз. По-друге, вони пилососили ринок, і вони таким чином не давали іншим компаніям розвиватися. Тобто IT-компанії в Україні, вони діяли наперед. Вони наймали, вони акумулювали, і навіть якщо вони безпосередньо їх не задіювали вже, вони не давали їхнім конкурентам рости, стримували їх ріст. Таким самим чином діє і Німеччина зараз, грубо кажучи. Який висновок ми з цього маємо винести? Те, що ви слухаєте в українських новинах, ви і від україномовних ваших колег, і тих людей, які вже там, по тих Німеччинах, ви їх не слухаєте. Ви слухаєте тільки тих, як отримати той параграф 24, як доїхати туди, в ту Німеччину, з якимись далекобійниками, з іншими нашими колегами, які їздять із Польщі десь в якусь Німеччину, з їхніми автомобілями на якихось там німецьких номерах і з тими перевізниками, які вас туди можуть завести. Літаєте літаками і все таке. Тому що це, що зараз там на кордоні з Німеччиною, воно не для того, щоб не пустити вас туди, в ту країну, і не через те, що там кордони перекриті і вся така фігня. Це просто додатковий захід фільтрації. У них їх маса прибула достатня, і для того, щоб вони вже закумулювали той резерв, їм більше не треба. І тепер вони можуть собі вже дозволити фільтрувати всіх, що прибувають. Тобто їм не треба там якихось бандюкуватих наших хлопів, які тут натворили ділов по Українах і звалили туди, бо це для них як подарунок долі. Бо інакше вони би сиділи в тюрмі в Україні. А так вони спетляли, але в них на лобі написано, що вони уркагани і що їм там не місце. І їх, типу, туди не пускають. І от ці елементи вони найбільше кричать. А це все дурня собача. Ви там потрібні, кожен із вас там потрібен. І слухайте тільки тих, які кажуть, як туди дістатися.
А не розказують, ну і знають конкретно, що треба робити, а не знають все, що можна зробити, і кажуть, що вам треба зробити все. З'їздити там з якоїсь Словаччини в Сербію, отримати якусь печатку у паспорті, а потім ще там щось робити із цією печаткою, кудись там гнати. Як був приклад, у нас була приклад історія на каналі, коли людина без паспорта, закордонного паспорта, дісталася спокійно Німеччини і почала там процес оформлення. Тому не слухайте українців, не слухайте українську пропаганду. Все, що вам кажуть українською мовою, все брехня. Окрім тільки того, що ви перевірили, що ви власноруч взяли, перевірили, а не спитали в двох-трьох українчиків, чи це так. Ну, ось так. Тому що, на відміну від євреїв, українці – це ті, котрі затягують назад в котел у пеклі нашого брата, а не так, як євреї. Один втік, і всі решта теж звідти звалили. Тому в нас зараз є всі шанси стати новими євреями через те, що ми є вигнанцями у власній країні. Прийшли хробаки, які просто змушують всіх покинути цю територію, тому що ці комуняки, ну, їх не можна винищити. В Китаї комуняки далі правлять, там в Росії комуняк Вова Путін править. Там Вова Зеленський в комуністах не встиг побувати, зате його батьки були нормальними комуняками, і вони його виховали в кращих комуністичних традиціях. Тепер у нас нормально закриті кордони, ні в кого немає ніяких, а до того ні в кого ніяких можливостей розвитку не було. Тому валимо дружно, використовуємо літо для того, щоб підготуватися і звалити. Тому що взимку це буде робити набагато складніше тим, котрі не підготувалися. Ось так. Ну що ж, всім успіху, чекаю вас по цей бік кордону. Той, що я. Тому що українчики, вони потрібні. Вони потрібні тут мені, вони потрібні тут таким, як я. Вони потрібні, тому що Україну треба зберегти. І українчики, вони найкращі. Їх люблять кругом. І нам треба триматися купки для того, щоб потім можна було би відродити ту країну заново. Успіху всім!